Щодо ризиків, шановний суд, я прошу звернути увагу на те, що підозрюваний займає керівну посаду в органах державної влади, є начальником відділу у Маріупольській міській раді, у зв'язку з чим має відповідні зв'язки в органах державної влади та правоохоронних органах, використовуючи які може перешкоджати встановленню істини у кримінальному провадженні шляхом
Какая связь вообще? Какая связь?
Ганьба.
тиску на свідків, зокрема, може знищити документи, які можуть бути визнані речовими доказами у кримінальному провадженні, та іншими, іншим спосіб, в інший спосіб перешкоджати встановленню істини.
Полная ганьба. Банда, банда у власти. Бандиты к власти пришли.
Крім цього, усвідомлюючи можливість настання покарання у вигляді позбавлення волі, підозрюваний може вчинити заходи щодо переховування від органу досудового розслідування шляхом виїзду або на непідконтрольну територію органу, органів державної влади, або на територію іншої держави. За таких обставин прошу клопотання задовольнити.
Виключно припущення прокурора.
По-перше, безпідставне. Я хочу би коротко зараз обоснувати. По-перше, одним із основних засобів саме застосування запобіжного заходу являється у нас саме обґрунтована наявність обґрунтованої підозри у вчинення даного кримінального правопорушення. Ми спершу повинні з'ясувати, чи дійсно докази, які були надані прокуратурою, є вагомі та містять суттєві докази, які вказували на саме достовірну підозру мого підозрюваного. Я хочу звернути увагу на те, що в матеріалах, які долучені до клопотання про обрання запобіжного заходу, дуже багато матеріалів, які суперечать одне одному. І крім того, я просила б звернути увагу суду на те, що крім цього у нас фігурує документ, це кваліфікаційний сертифікат, який аж ніяк не входить саме до службових обов'язків саме мого підзахисного як керівника управління земельних ресурсів. Також у нас фігурує відомості про реєстр в державному реєстрі, однак всім відомо, що дані відомості реєструються або нотаріусом, або реєстратором і не можуть вноситися саме посадовою особою відділу земельних ресурсів. Що стосується свідоцтва на право власності, також звертаю увагу суд на те, що дані документи аж ніяким чином не можуть впливати на виконання моїм клієнтом саме своїх службових посадових обов'язків, а отже дуже суттєво ставлять під сумнів кваліфікацію даної статті, що виключає тут і саме вагомість оголошення підозри. І я вважаю, що повинно бути враховано судом саме при обранні міри запобіжного заходу. А до матеріалів справи я долучила масу характеристик про те, що він являється активним діячем, він являється волонтером, він патріот України, він є організатором багатьох проєктів, а саме і проти війни, він бере громадську активну участь у житті не тільки нашого міста, він відомий за межами других міст і є учасником багатьох організацій, він допомагає пораненим, він співпрацює не тільки з місцевими фондами, а й з міжнародними фондами.
Враховуючи вище викладене, керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто дев'яносто чотири сто дев'яносто дев'ять К П К України слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого В В С другого слідчого відділу слідчого управління прокуратури Донецької області Надежденка про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно Магдаліса Олександра Сергійовича задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Магдаліса Олександра Сергійовича дев'ятнадцятого нуль другого вісімдесят восьмого року народження, уродженця міста Маріуполь Донецької області, громадянина України з вищою освітою, який працює начальником відділу управління земельних відносин Маріупольської міської ради, неодружений, несудимий, зареєстрований за адресою Донецька область, місто Маріуполь, вулиця Казанцева, сімнадцять десять, фактично проживає за адресою Донецька область, місто Маріуполь, вулиця Енгельса, тридцять два десять, запобіжний захід у виді тримання під вартою Маріупольському слідчому ізоляторі на шістдесят днів, тобто до другого липня дві тисячі шістнадцятого року включно. Визначити розмір застави в сумі сто шістнадцять тисяч гривень, у разі винесення якої звільнити Магдаліса Олександра Сергійовича з-під варти. Після внесення застави підозрюваний зобов'язаний перебувати за кожною вимогою до слідчого, не відлучатися, не відлучатися з місця проживання без його дозволу, повідомляти слідчого про зміну місця проживання, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон за наявності.